Із Redmi є Redmi 9, є відбиточок пальця, ціна 2400, такий темненький, прикольний, цікавий колір. Type-C роз'єм, ось тут біля роз'єма є невеликі царапки, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. Ось такий по стану. По екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, кому буде цікаво, пишіть, уточняйте. Так, інформація про телефон: Redmi 9, 64 ГБ пам'ять телефону, 12 Android встановлений та 4 ГБ оперативна пам'ять. Зараз покажу. Телефон повністю працює, все добре, перевірений, протестований. Покажу ще зараз камеру. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Ось така, ну, доволі непогана камера за такі кошти. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Ще раз повторюсь, кому цікаво будь-який пристрій придбати, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.